Поки снігу нема, вирішили от сьогодні нарізати лози для вінків і заодно і Борьку вигуляти. Ми в лісі, як завжди. Погода сьогодні гарна. Сонечко, хоч і морозчик. Оп, Борюська. Погода сьогодні сонечко, хоч морозчик. Мінус 6. Але сонечко, погода сьогодні гарна. Снігу немає. Це добре.
Давай, давай, давай.
Побігай з дівчинкою, побігай. Пограйся, пограйся. <laughs> Ой, ти господи.
Догоняй, догоняй сейчас его. Жест, не надо, нет палку. Давай, побегай, побегай за мальчиком.
Боря.
Все, Боря, пошли.
Пошли, пошли.
Боря, идем, идем, идем. Ось, ідемо за лозою, да, Боря? А ось знайшли грибочок. Це зеленушечка. А то, що собаки срезали? Капець. Десь собаки чутно срізалися, степилися, кабулять. Ось у болото прийшли за лозою. Борюська, іди сюди. Винюхуєш, ходиш, іди сюди. Сідай, сфотографірую. Борюся, а що ти занюхав? Занюхав когось. Когось занюхав? Да, занюхав когось, горобчик. Хто там? Когось ти там занюхав? Хто там? Чужой? Чужой, кажи? Хто там? Когось занюхав капітально. І шукає по сторонах.
Ой, красива така погода сьогодні. Сонечко, може налюбуватись не можу. Морозчик, сонечко, красота. О.